Розглянемо модуль MPR програмного забезпечення Eigtheeth для обробки 3D-зображень у стоматології. У режимі MPR ви можете позначити канал нижньощелепного нерва. На аксіальній площині знайдіть підборідний отвір і перетягніть курсор у цю позицію за допомогою лівої кнопки миші. Поверніть синю лінію вздовж зубної дуги. На сагітальній площині прокручуйте мишку, щоб спостерігати канал нерва. Потім оберіть функцію «Канал нерва» у верхній частині екрану та натисніть, щоб почати позначення каналу нерва. Натисніть праву кнопку миші, щоб завершити позначення. Натисніть панорамний модуль, щоб переглянути щойно позначений канал нерва. Переключіть 3D-перегляд у режим зуба, щоб побачити позначений канал нерва на 3D-зображенні. Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energydents.com.ua.